Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні був важкий, страшний ранок, влучення, декілька влучень в Києві, страшні влучення, влучення в дитячу клініку Охматдит. Ці стрічки облетіли вже і стрічку Facebook, і закордонні стрічки. Звичайно, ми побачили обличчя руського міра, побачили обличчя суцільного зла. Вина лежить, прямо вина лежить на Пуйлі і людях, які спричинили до вбивств. Не один Путін нажимає на кнопки, вбиває. Вони прийшли з цією метою, вони не змінили цієї мети. Якщо ви бачили останнє відео, я зараз тут вставлю Пуйла, він чекає на капітуляцію або знищення.
Мирные инициативы были изложены совсем недавно на моей встрече с руководством Министерства иностранных дел Российской Федерации. Ее реализация, как нам кажется, позволила бы прекратить боевые действия и начать переговоры. Причем это должна быть не, должно быть не просто перемирие или временная приостановка огня, не какая-то пауза, которую киевский режим мог бы использовать, чтобы восстановить потери, перегруппироваться и довооружиться. Россия выступает за полное и окончательное завершение конфликта. Условия для этого, как я уже говорил, изложены в моем выступлении в Министерстве иностранных дел. Речь идет о полном выводе всех войск Украины из Донецкой, Луганской народных республик, из Запорожской и Херсонской областей. Есть и другие условия, но это все предмет для достаточно подробного рассмотрения в ходе возможной совместной работы.
Звичайно, йому не зрозуміти незламного українського народу, який на такі дії лише стає міцнішим. На жаль, цього не розуміють і на Заході. І ви бачили фотографії, да, і відео, як українці, кияни е, прийшли на допомогу, вистроїлися в черги, в ланцюги, заблокували фактично Повітрофлотський проспект, е, намагаючись допомогти, розбираючи завали. Українці ніколи не зламаються, українці ніколи не здадуться, розуміючи, що це екзистенційна війна і вона, на жаль, передбачає лише одного переможця. І цим переможцем буде український незламний український народ. Але я хочу звернути на Одну деталь, яка важлива. Я вже неодноразово говорив, але от, ну, ця подія, я вважаю, що вона ще більше підсвітила цю ситуацію. На жаль, у нас є внутрішній ворог, який намагається приспати український народ. Серед них і просто хабарники, які переслідують власний інтерес. Серед них колаборанти майбутні, ждуни, яким все рівно на кого працювати, на кого служити. Вони не дуже відлічають, що руський мір, що... На жаль, сьогоднішню складену ситуацію, от простий приклад, я вже наводив, у нас єдиний родич наших можновладців, який пішов воювати, да, і той за російську сторону. Ви бачили ці фото родича Подоляка, рота Офіса Президента, який загинув, похоронили, і там куча медалей, він там в ГУР за, саме за війну в Україні. На жаль, у нас в країні дуже багато ждунів, колаборантів, відвертих зрадників. У нас намагаються продати там стариків-розбойників, якихось дідушок наловити, сказати, що це е, і є ті, хто намагаються змінити конституційний лад, але повністю уникають ретельного огляду, ревізії, хто все-таки займає керівні ключові посади. Нещодавно Зеленський взяв всю повноту відповідальності за дії всіх чиновників. Він там говорив про Єрмака, да, що це він виконує волю президента. Ми знаємо, що все стікається в офіс президента. От. І проблема в тому, що нас, як і наших партнерів, окремих західних партнерів, у нас, на жаль, небагато західних партнерів, ще більше західних союзників, які дійсно хочуть перемоги України. Не та політика адміністрації Байдена і інших, які хочуть, щоб Путін, вхопившись за Україну зубами, не відпускав її, щоб він загруз тут в Україні, щоб ця війна продовжувалася нескінченно довго. І я ж кажу, я розумію, що, на жаль, у нас немає альтернативи, от ці всі голуби миру ситуацію не змінять. Тому що у Пуйла одна завдання – знищити Україну як державу і українців як націю. У союзників свої, своя мета, і не завжди вона співпадає з е, метою українців. Але ж у нас і є внутрішній ворог, який постійно присипає як західних партнерів, так і окремих українців, мотивуючи їх нічого не робити. Пам'ятаєте, я вже неодноразово говорив, у двадцять другому році у нас війна пройшла під егідою два-три тижні. Зачекайте, буде через два-три тижні. Вірте в З С У, вірте В наших керманичів все буде. Закінчилось нічим. Потім двадцять третій рік, наступний рік, пройшов під егідою шаленого контрнаступу. Зараз буде якийсь контрнаступ, який ми знаємо, Вашингтон Пост дав оцінку цьому контрнаступу. Він не міг, не мав закінчитися успіхом. І Зеленський його це підтвердив на конференції, що не дали наші західні партнери навіть то, те, що обіцяли. Було чотири бригади неозброєні. Зараз уже говорять чотирнадцять бригад укомплектовані, але не озброєні. І зараз двадцять четвертий рік проходить під егідою мирних якихось угод. Формули миру, філософії миру. Це тупик, навіть не тупик, це смерть для українців, для українського народу. От ніхто не пов'язує, а я це якраз і пов'язую. Я сьогодні зробив пост і Юрій Гаврилечко доповнив його фразою, да? Не пройшло і двох-трьох тижнів шаленого контрнаступу, як незламний мирний план призвів до втручання ракети в Охматдит. Ви розумієте, нам не можна розхолоджуватись, нам треба сконцентруватися на перемозі. А для цього треба, щоб відбулася всеосяжна мобілізація. Закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію саме про це і говорить. Суть мобілізації – це мобілізація національної економіки, системи державного управління на роботу в умовах особливого періоду, в умовах війни. Ми маємо не чекати, не готуватися до контрнаступів, не складати мирний план. Він з'явиться, але коли ми змусимо ворога діяти в інтересах України. А для цього ми маємо завдати такого удару, що зламає їх волю, їх бажання взагалі потрапляти на територію України. Я вже говорив про е, Бермудський трикутник, про доктрину знищення ворога на території України, да? Про філософію збереження життя українців. Для цього треба сконцентрувати всю нашу енергію, фінанси, систему державного управління, провести справжню мобілізацію. Інакше, як говорив Любарський, да, неможливо під час війни мати дві країни, яка одна воює, а друга грабує і вбиває не, не гірше ворога. Я вже говорив, як так можна було в двадцять третьому році, в вересні, подати бюджет країни на наступний рік, коли вже всім було зрозуміло, що Обама блокує допомогу Україні для перемоги і надає крапельним шляхом зброю.
Як можна було виділити на виготовлення власної зброї шість мільярдів доларів при потенціалі двадцять мільярдів і при цьому збільшити фінансування Міністерств мирного часу на шість з половиною мільярдів? Це злочин. Депутати про це, за це проголосували, президент підписав. Після цього ми отримали Авдіївку, Очеретине, Харків. Кого не спитаєш у бійців, чому ми втрачаємо території, чому ми воюємо не з людьми, зброєю, а людьми. Тому що у нас немає достатньо снарядів.
Ну, то есть, чтобы вот пехота не стояла физически. Ну, типа вот смотреть дронами, там, минометами.
Короче, ладно, тогда я скажу просто нет. Нет, боеприпасов не хватит.
А як вони можуть з'явитися, якщо Заходу це не цікаво, а нашим можновладцям, видається, теж не цікаво, тому що вони виділяють фінансування не на те. На бруківку сімдесят мільярдів виділили на власні забаганки, їздять по островах екзотичних, доводять мирний план. Ну, розумієте, це Жмеринецька і компанія. І при цьому шість мільярдів виділяють на виготовлення зброї. І ми потім дивуємося, чому ракети летять в дитячі будинки, в Охматдити, в мирні дома. Тому що ми не забезпечуємо П П О, тому що ми не забезпечуємо фронт, тому що ми не даємо можливість нашим бійцям знищувати ворога, а змушуємо нас бути просто статистами. Ну так же ж не можна. Скільки ми будемо втрачати життів, скільки ми будемо втрачати коштів, витрачати на цих безглуздих ідіотів, як я їх називаю, диких пінгвінів. Укрпошта сорок мільйонів видала ФОПу, який сім місяців тільки зареєстрований, який нібито виграв на Прозоро, на цьому, ну, дерлявому друшляку обслуговування по завантажуванню, розвантажуванню Укрпошти по всій Україні. Один ФОП, який сім місяців як існує, послуга на сорок мільйонів. І таких послуг, таких витрат минулого року було майже трильйон. Ви можете порахувати, якщо б нас не годували цих два-три тижні контрнаступ, шалений контрнаступ, незламний мирний план, скільки б уже було виділено коштів на нашу безпеку. За міністра фінансів каже, ми надаємо послуги. Які ви, блядь, сука, послуги маєте надавати як забезпечення безпеки громадян? Куди треба, сука, витрачати кошти? Ніхто не знімає вини з Російської Федерації. Вона має платити репарації, просто виплачувати сотні тисяч років. Але ж і ви маєте прикласти до цього руку, люди з функціями державного управління. Від вас залежать функції ці, виділення коштів, прийняття державних рішень. Тому це зволікання призводить до смертів. Чому я наполягаю на семи кроках до перемоги, скорочення державного апарату, виділення вісімдесят відсотків на військові цілі. Все для фронту, все для перемоги. Всі сім кроків, про, про які ми нашою ініціативною групою вже говоримо, зараз в ленті я дивлюся, кожний нач-, нач-, починає це говорити своїми словами, е, свої елементи, але все це описується сіми кроками. І чим швидше ми проведемо і узгодимо цей план, затвердимо, поки українці не стануть суб'єктними, поки вони не змусять оцих диких пінгвінів працювати в інтересах українського народу, поки ви не, вони не потраплять в окопи, якщо не хочуть, вони мають понести відповідальність за всі дії, які вони діяли протягом одинадцятий рік війни, третій рік повномасштабної війни. Всі ці зволікання призводять до смертей українців на фронті. Мирні, діти гинуть, мирні. Сьогодні е, лікар тридцятирічна жінка померла. Скільки треба нам смертей для усвідомлення? У нас немає виходу. У нас не буде жодного мирного плану, якщо ми не переможемо. Нас просто будуть по-іншому знищувати. І це відповідальність всіх українців. Тому закликаю розповсюджувати наших сім кроків, будемо змушені прискорюватися і розпочинати. Я думаю, що на цьому тижні все ж таки доведемо платформу і розпочнемо потужну кампанію по голосуванню за сіми кроками, а потім змушення дій е, згідно цих сім кроків. Маємо змусити наших управлінців, наших можновладців діяти в інтересах українського народу. Це наше завдання, якщо ми хочемо жити на нашій Богом даній землі. Україна переможе, але ціна цієї перемоги залежить від наших дій. Давайте сконцентруємося на тих діях, які призведуть до перемоги. Слава Україні!